Добрий день вам, любі діти! Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. Сьогодні на уроці математики ми з вами розглянемо тему додавання і віднімання круглих чисел способом округлення до сотень. Почнемо урок свій з усного рахунку. Пригадаємо, як ми з вами навчилися на попередньому уроці округлювати числа до сотень. 356, 400, 455, 500, 789, 800, 234, 200. А зараз округлюємо до десятків. 345, 350, 459, 460, 134, 130, 876, 880. А зараз відкриваємо зошити та запишемо число класна робота та пропишемо каліграфічне число, яке означає добуток чисел 6 і 8. Так, це 48. Записали. А зараз відкриваємо підручник на сторінці 39. Нас чекають змагання з усної лічби. Через хвилину будемо розпочинати, тож приєднуйтеся. Поділимося на дві команди. Перша команда і друга команда. Нам потрібно спочатку округлити задані числа до десятків, а тоді до сотень. Ну що ж, поїхали. Перша команда 317, 282, 831, 679 та 745. Друга команда 931, 288, 332, 747 та 855. Поставили на паузу та записали числа. Уже округлені. Нагадую, спочатку до десятків, а потім до сотень. Перевіряємо. Перша команда числа до десятків. 320, 280, 830, 680, 750. Далі до сотень. 300, 300, 800, 700, 800. Перевіряє друга команда.
до десятків. 930, 290, 330, 750, 860. Та слідуюче завдання до сотень. Це 900, 300, 300, 800 та 900. Молодці, ви дуже гарно справилися із завданням. Зараз слідуюче завдання, нам потрібно розглянути округлені числа на скриньках, визначити, до якої скриньки можна кинути кожен із конвертів. Зробили паузу, працюємо, перевіряємо. 600 близько, 645, 620, 580, 555. 800 рівно, ближче рівно 805 та 785. 890 можна округлити такі числа 894, 887. І останнє число 550 можна округлити число 546. Молодці, працюємо далі. Номер 3. Нам потрібно підготуватися до конкурсу. Дізнайтеся, як додавати способом округлення. У нас є таке число 230 плюс 380. Пам'ятаєте, ми з вами другий доданок ділили на розрядні доданки, потім на зручні доданки, але ми з вами вивчили спосіб округлення. Тоді можна ось це друге число округлити. І ми його ближче округлимо до сотень, отримаємо 400. Отже, якщо ми округлили його до 400, значить ми прибавили 20. Тоді виконаємо ось таке додавання. 230 плюс 400 буде 630. І нам потрібно оцих 20 відняти, тому що ми 380 збільшили на 20. Тому ми його і віднімаємо. Отже, 630 мінус 20 одержуємо 610. Тому ось таким способом можна отримати, коли ми округлюємо свої числа. Давайте ми з вами потренуємося. 520 плюс 290. Округлюємо число до 300. Ми додали 10. Тоді 520 плюс 300 і віднімаємо цих 10, одержуємо 810. 340 плюс 570 ми округлили його до 600. Отже, 340 плюс 600 і віднімемо скільки? Віднімемо 30, тому що 570 ми збільшили на 30, щоб одержати 600.
І віднімаємо з цих 30. Одержуємо 910. Слідуюче третє завдання. 250 плюс 680 рівно 250, рівно 250 плюс 680 округлюємо до 700. Якщо ми збільшили це число на 20, значить нам потрібно відняти 20. І одержимо 930. Ну що ж, четверте завдання виконайте самостійно, поставте паузу. Так, перевіряємо. Ми округлили до 800 і відняли 40, тому що ми округлили майже до 40. Так, і одержали 920. Молодці. А зараз вчимося віднімати числа, округлюючи другі числа при відніманні. 750 мінус 490. Ми округлюємо до 500, тому що 90 додаємо ще 10, ми одержуємо 500. Отже, 750 мінус 500 буде 250. І ось цих 10, на які ми збільшили, ми маємо додати. Отже, дорівнює 250 плюс 10 буде 260. Пригадуємо, що при додаванні ми число, яке число збільшували, на яке число ми збільшували, то ми віднімали. А при відніманні, навпаки, ми це число маємо додати. Давайте ми з вами потренуємося. 520 мінус 290 дорівнює 520 відняти. Ми збільшили на 10, тобто відняли 300. 520 мінус 300 – це буде 200. І додаємо цих 10, одержали 230. Далі 440 мінус 170 дорівнює 440 мінус 200. Це буде, де ми взяли 200? Ми 170 округлили, одержали 200, тобто збільшили його на 30. Одержали 240 і додали цих 30. Одержали 270. Ну да, тут помилка, дітки, вибачте, тут має бути 220 плюс, ні. Вірно, 270. 270, вибачте, вибачте, далі. Працюємо далі, тренуємося. 650 мінус 380 рівно 650 мінус 650 мінус 380 збільшуємо на 20, буде 400. Значить, 650 мінус 400 буде 250 і плюс 20 одержуємо 270. 970 мінус 760 округлюємо його до 800, тому що збільшуємо його на 40. І додаємо ось цих 40, на які ми збільшили. Тобто 970 мінус 800 буде 170, плюс 140 буде 210. А зараз працюємо з зошитом. Відкриваємо робочий зошит на сторінці 15. Розв'язуємо задачу. На згадку про Одесу група школярів придбала 210 листівок із зображенням пам'ятників і архітектурних споруд, 140 листівок із зображенням кораблів, пам'ятник 130 листівок. Скільки листівок кожного виду привезуть із собою школярі? Ну що ж, давайте розв'язувати задачу. Запишіть задача. Перша. Будь ласка, поставте на паузу та розв'яжіть її самостійно. Перевіряємо. 210 мінус 140 дорівнює 70 листівок було із кораблями. Друга дія. Нам потрібно дізнатися, скільки з спорудами. Це 210 мінус 130 буде 80 листівок. Третя дія: 140 мінус 80 дорівнює 60 листівок із зображеннями пам'ятників. Відповідь запишіть: 70 листівок, 80 листівок та 60 листівок. Слідуюче завдання номер 2. Виконати дії додавання і віднімання способом округлення. Будь ласка, самостійно. Поставте на паузу. Перевіряємо. 340 плюс 600 мінус 10 буде 930. Слідуюче віднімання: 630 мінус 190 буде 630 мінус 200 плюс 10, одержимо 440. І розв'язуємо задачу номер 3. У козачків писаря Дзиги Відчайдуха разом 12 книжок із цікавими завданнями. У Відчайдуха на дві книжки менше, а в Дзиги на дві книжки більше, ніж у писаря. Скільки книжок у кожного козачка? Цю задачу нам потрібно розв'язати способом підбору. Ну що ж, давайте ми подумаємо, скільки ми можемо взяти. На дві книжки менше, на дві книжки більше, але разом 12 книжок. Ну, давайте попробуємо взяти число 4, так? Якщо у Відчайдуха на 2 книжки 4. Давайте ми від 4 віднімемо 2, значить 2 книжки у відчайдуха. А якщо ми до 4 додамо 2, то ми дізнаємося, що 6 книжок у дзиги, тому що в нього на 2 книжки більше. Так. А скільки книжок у писаря? Нам потрібно що? Книжечки відчайдуха і дзиги додати. Ми дізнаємося, скільки разом. І тоді від суми загальної, скільки у них книжок разом, це 12, відняти оцих 8 разом відчайдуха і дзиги, ми дізнаємося, скільки книг у писаря. Запишіть відповідь: 4 книги, 6 книг та 2 книги. Так, відкриваємо щоденники, записуємо на сторінках підручника 41 і 42 виконати завдання номер 7 та 8. У робочому зошиті на сторінці 16 виконати завдання 4. Дивимося на монітор та записуємо скорочений запис у щоденник. Ну що ж, дітки, ви сьогодні були молодчинками. Я буду дуже щаслива, що ви зрозуміли моє пояснення. Тому чекаю вас на наступному уроці математики. До зустрічі! Бажаю вам гарного, мирного дня та чудового настрою!